Всім привіт! Давайте почнемо наш новий турнір. Це, звичайно, такий <laughs> файно, що підгоральний буде, тому що швидкий, на тройках, всі кольори. Це ого-го. Тут називається, якщо ти встиг зарядити свою медведицю, ти ще можеш прожити трошки. Ну що, поки що на мене дивного противника щось, ну, хоча там всі на цьому, на альфа. О, це сьогодні буде. Ну, хоча сьогодні ще може і не так, а от в подальшому повинні гарні бути противники. Ми маємо Фельтона, це погано, тому що сюди не візьмеш медведицю. Бо він це все стирить. Цікаво. З приводу Тайрома. Ну, Тайрома можна взяти, звичайно, сюди взяти жовтих, цих, взяти сюди фіолетових, а з приводу червоних. Хоча, може, так і попробувати перший тапок. Ніби оборона ще адекватна, ніби все нормально. На, поле шикарне. <laughs> Капець. Треба було сюди медведицю взяти. Можливо, я би там якось Фельтона, о, заговорився щось. Змогла би якось його зловити без медведиці, а тут на тобі. Куча зелених, куча жовтих. Не знаю я, ну нехай так зробимо. Крутнем щось, кудись, когось. Це по одному, думала, по всім. Жовтий кристал, ну. Це просто жах. Це просто жах. <laughs> Перший бій, і в мене все в одному місці. Трійка фіолета є і через там сині в того китайця. В принципі, ну, дуже мало ходів.
Ще взяти одну трійку червоних. Теж хз, що вона мені дасть. У мене зараз, коли всіх моїх повбивають, у мене тоді вже буде поле. Ну це треш. Це реально капець якийсь. Я навіть центр зараз не винесу. <laughs> Я так думала, думаю, ну класний турнір, ну сьогодні там, ну добре, думаю, сьогодні все вийде нормально. На тобі, нормально. <laughs> Перший бій, а я не можу центр винести. <laughs> Жах. Просто жах. Він його зараз доб'є. <laughs> Все, закінчуємо турнір на цьому. Це, звичайно, жесть. Так, окей, беремо сюди. Беремо сюди. Беремо сюди зелених. У мене шок. Я не можу ніяк відійти від цього всього з приводу Тайрума, якого беремо. Ну, це, мабуть, нехай таки буде, нехай диспелить. Попробуємо через зелених. Так, тут зелені є. Це мені тонко натякають, що ходи з зеленими і не цей. Ні про що там поганого не думай, так? Так, окей, ми тут зарядилися. Можна десь щось трохи попробувати почистити таким чином. Фіол кристал. Ну, він мені ніби не годиться, але ми його зробимо. Нехай тут зелені. Будемо лікуватися. Зробимо фіолетові собі. Блін, фаєзу зарядили. Ну, добре, вже будемо зараз тоді диспелити. Це все. Медведиця кайфує, їй все класно. Це дуже такий класний, приємний бонус, те, що в цьому всьому, що тут є медведиця. Що це через неї можна жити і не боятися в деякий час. Все, медведиця пропала.
Але в нас там ще є трієчка зелених. Блін, це цього центрального, що цей лікує, як його? Гунар. Через свій клас. Там в них зараз ця броня, називається фіг пробий мене. Попробуємо цю прибрати, добре. Ну, вже посипалися, можна сказати, тому що там ще сповільнення висить. Це Фаєзові зародитись не так легко, він стоїть хто зна де, це полегшує мою задачу. Ну, перший бій, звичайно, огонь. Давай тебе прихлопнем. Лишилося два саппорта, так що це вже не проблема. А може цього попробувати добити? Угу, добре. Там в того Фаєза така капелюшка лишалася. Я знаю, що тебе супротив. Я знаю. Добили, добре. Все, добре. Хоч один шот за сьогодні є. Пеньок. І, звичайно, дуже погано, що тут у нас беліт, тому що вона буде диспелити. Вона буде диспелити. Цього візьмемо в костюмі, тому що у нас там буде кака. Погнали. Що сьогодні костюмерно почалась. Всі виловили топчики, бо я костюмерно призивати не буду. Гема я маю. Так що ця костюмерна буде без мене. Я там маю, ніби, мабуть, на 20 призивів, ну, вже цей місяць я пропускаю. Попробувати пепенька. Добре, тому що в мене медведиця зовсім не готова. Зробимо так, і будуть у нас зелені. Тепер можна було б попробувати беліт стукнути. Мабуть, вона не від'їде від одної цієї. Трохи. Так, папуга все. Папуга це добре.
Таунта нашого задиспелили, це сумно. Ну, що зробиш? У нас там є трошки говору, в принципі, це не дуже страшно. А от Вакас це страшно. І з нас якраз щити спали. Це проблема. Ну, я думаю, ми виживемо. Зріз атаки, це, звичайно, сумно. Але не дуже катастрофічно, як на мене. Так, погнав пеньок і добиваємо. Добре. Цей турнір, він дуже, ну, мені подобаються швидкі турніри і на тройках теж. Він це буде такий прикольний, емоційний, але перший бій це, звичайно, жесть. От тут ще три мультика і два пенька. Що мені тут буде? Капець мені тут буде. Взяти сюди синіх, думаю, не буду, тому що цей мультяшний, йому все одно до задниці будуть ті сині. Ми їх не проб'ємо. Звичайно, непогано, що в них на все супротив буде йти. Це погано. Це погано. <clears throat> Тут зараз головне, якби медведиця зарядити. Ну, багато я хочу. Два по три є фіолета. Але воно мені нічого не дає. Хочу тут попробувати щось знайти. Угу, знайшла обломінго. Фігово. Що він оце? Зарядиться ще чи не зарядиться? Гасі зняти з себе горіння. Медведиця в мене не відмахнулася. Це зробимо так.
Там комбо полетить трохи, якщо через жовті фіолку скласти. Треба якось обережно. Все одно я цього зараз заряджаю, він знову лупить, зелених в мене нема. А, і цей б'є. Ну, хоч пенькам зрізати атаку. Хоча би так зробити. Можна там... О, як вчасно виїхали зелені. Прям ніби як ото на замовлення. Бо ще трохи і була б халепа. Так, того здуло. Ну, мене тут єдине не рятує те, що вони не на альфа. Вони мультяшні, але вони, на щастя, не на альфа, бо то було б взагалі, звичайно, капець. Так, пенька можна, в принципі, там зеленими попробувати добити. Робити так. Тому що стартове поле мене трошки так піднапрягло. Але ми змогли розрулити. Хух, так, є. Це буде гарячий турнір, якщо це буде куча мультяжок. Ну, я сподіваюся, що в мене такого не буде. <laughs> Ну, погнали. Так само, нехай буде цей тайром у костюмі. Так, ми маємо фіолетові. Звичайно, кристал тут не дуже в тему, ну, я вже вирішила так. Зараз зробимо їм підріз атаки цього всього. Я оце думаю, кого мені? Давай тебе попробуємо добити. <gasps> Не добили. Нормально? Я думала, доб'ється він. Не захотів. Це політичками диспелить. Відродився, ну. Але це таке, то їх не рятує. Тут все буде класно, все буде так, як треба. Трохи не так треба було фіолети. Я просто ще така подумала, ну вони ж зараз зарядяться в пустоту, ну, ця зелена ця, оце ж не манові загони. Ну що, маємо топ-5, швидше за все, що мене скинуть в топ-10, тому що все-таки маю я розбив, і маю я Не дуже сильних противників. За них не дуже дають багато очків. Ну, побачимо, як воно там буде, тому що все-таки поки що оборона А. <laughs> Ну, але, звичайно, атаки перші, ну, таке собі. Все, всім дело камню, всім пока-пока.